137 бригада – це та бригада, яка з початку повномасштабки захищала Україну на Херсонському напрямку. Наразі хлопці перебувають на Покровському напрямку, і їм дуже потрібна наша з вами допомога. На днях хлопці, дякуючи Богу, вийшли з напівоточення. Дякуючи Богу, вийшли всі живі, але більше 10 людей 300. На днях хлопці знову виходять на бойові і знову потребують нашої допомоги, так як в них погоріло все майно. Навіть згоріла їхня автівка. Хлопці дуже просять екофло, зарядну станцію, автономний обігрівач, перфоратор та дуже просять теплі речі, тому що дуже багато майна згоріло. Люди, в кого є можливість, будь ласка, долучіться до цього запиту терміново. Треба за пару днів закрити. Донатик можна відправити за посиланням в шапці профілю, є Приват, є Монобанка, є PayPal рахунок, є валютні рахунки. 10-20 гривень з миру по нитці і буде в хлопців допомога. Прикріплюю вам відеозвернення від наших незламних козаків 137-ї бригади. Ми особисто знаємо цих хлопців. Місяць тому їздили на Донецький напрямок, також передавали їм трішечки допомоги. І ви, мабуть, також їх знаєте, бо бачили їх на звітиках. Тому, будь ласка, котики, не будьте байдужі, максимальний репост. Ми разом тільки можемо єднатися і допомагати нашим героям, нашим незламним титанам, які так відчайдушно борються за Україну і кожного дня гинуть за нас з вами. Люди, будь ласка, не будьте осторонь. Донат, репост, коментар, максимальний розголос. І завтра ми вже відправимо допомогу нашим захисникам. Всім дякую, дивіться наступні відео.
Доброго дня! Звертаємося до пані Христини за допомогою. Нашому підрозділу морської піхоти потрібен зарядний пристрій та пристрій опалення. Будемо дуже вдячні. Зараз холода, нам потрібна ваша допомога. Разом до перемоги!